Головоломка про монети. Зробіть таке ж ігрове поле, розділіть його на 6 частин і розмістіть на полі монети в пів долара, чверть долара, 10 центів, 5 центів і цент. Пересувайте за один хід по одній монетці, поміняйте місцями пів долара і цент. Дозволяється рухати монети тільки по горизонталі або вертикалі. Розв'язання. Спочатку пересуньте всі монети за годинниковою стрілкою, щоб монета півдолара виявилась в лівому верхньому куті. Малюнок А. Потім пересуньте цент, 5 центів і 10 центів за годинниковою стрілкою так, щоб цент опинився в правому нижньому куті. Для цієї перестановки використовуються тільки 4 нижні квадратики. Малюнок Б. Тепер пересуньте 10 центів, півдолара і чверть долара за годинниковою стрілкою, використовуючи тільки верхні 4 квадратики, щоб монети зайняли таке ж положення, як на малюнку В. Нарешті пересуньте всі монети за годинниковою стрілкою на один квадратик, і головоломка вирішена.